Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга, і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні подивимося тему зустріч Трампа і Зеленського від 17 жовтня 2025 року. Давайте запитаємо в цілому, як пройшла ця зустріч. На жаль, я думала тут побачити зовсім інші карти, але карти, в принципі, майже всі негативні. Що нам говорить ця комбінація? По-перше, Трамп бачить Зеленського маленьким пажиком, пажом жезлів. Тобто людина, яка так має якусь енергію, якусь силу, якийсь вплив і йде до своєї цілі, і дуже так стрімко, але все-таки це досить таки мілка карта. Вона говорить, що серйозно Трамп, в принципі, Зеленського не сприймає. Він бачить себе на п'єдесталі, а Зеленського десь там внизу. І паж – це ще карта учня. Тобто Трамп вважає, що Зеленський має його слухатися, має до нього прислуховуватися і виконувати усі його пункти, забаганки, усі якісь його вимоги і пропозиції. Тобто погоджуватися на будь-які пропозиції Дональда Трампа. Тут п'ятірка жезлів. Дивіться, тут на цій карті досить таки цікава промальовка протистояння двох сил. І тут, бачите, вогонь, і тут він в таких червоних штанях. Тобто кожен з них хоче бути номером один. Кожен з них хоче бути ось цим лідером, до якого усі будуть прислухатися. Кожен ось цю ковдру тягне на свою сторону. Це жорстке протистояння, це конфронтація, це конфлікт інтересів, коли не можуть домовитися до якогось спільного знаменника, не можуть прийти до якогось спільного консенсусу. Тобто я не бачу по цим картам, що вони змогли дійсно щось вирішити. Те, що на публіку говориться, це зовсім одне, а те, що за зачиненими дверима відбувається і саме на енергетичному рівні, це вже зовсім-зовсім інша картина. Колісниця, так, якийсь порив до чогось нового дійсно був. Можливо, якісь нові пропозиції щодо п'ятірки жезлів. Якщо ми подивимося на цю карту трішечки з іншої сторони, ми можемо помітити, що тут така річечка і як два береги. Я думаю, що все-таки, можливо, на цій зустрічі була певна якась пропозиція щодо розділення України. Напевно, це малося на увазі те, що нам і у ЗМІ говорили, що розділення по теперішній лінії фронту. По цій карті це досить таки дійсно можливо. Але, в принципі, по пажу жезлів були ще якісь нові ініціативи щодо якогось руху. Рух може бути, як, наприклад, контрнаступ ЗСУ обговорювався, як і передача якоїсь зброї. Але паж жезлів – це мілка карта.
Це може бути або щось в дуже невеликій кількості, або щось досить таки маленьке. В цілому тут сімка кубків, вежа і п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це карта розчарування, карта неотримання того, на що ти очікував, карта апатії, коли ти вимушений відійти від якихось своїх догм і від початкових планів. Тому що та інформація, яку, в принципі, почув Зеленський на цій зустрічі, його, я думаю, що зовсім-зовсім не задовільнила. Але про це ми ще поговоримо пізніше і запитаємо окремим запитанням. Вежа, щось зруйнувалося, якісь надії, якісь мрії, якісь ілюзії. Вони зруйнувалися після цієї зустрічі вщент. І тут ще сімка кубків, досить таки цікава карта. З однієї сторони, це класична карта обману, введення в ілюзію, маніпулювання фактами. Я думаю, що Дональд Трамп, можливо, щось обіцяв, що не збирається виконувати, або вішав лапшу на вуха. Тут по цій карті досить таки багато туману, тобто він якось дуже завуальовано говорив. Тобто і нашим, і вашим, і ми на вашій стороні, але при цьому ми хочемо не перейти червоні лінії, що стосується саме Росії, тому що карти в моїх попередніх розкладах вже показували нам інформацію, що Дональд Трамп, це, мені здається, було і у відео з томагавками, і ще у якомусь відео більш старому, що Трамп не зацікавлений, йому невигідно сперечатися з Росією і вступати з нею у конфронтацію, тому що Трампу вигідно з нею співпрацювати. Тобто Трамп такий великий бізнесмен, карти нам це із розкладу в розклад показували, він шукає тільки свої вигоди. Тут ще й диявол на дні колоди. Трамп знаходиться під тиском цього диявола. Диявол тут може показувати і як власні вигоди, так і, в принципі, вплив Кремля. Тут можна і так, і так трактувати. Тобто, зустріч пройшла дуже напружено, ось так. Давайте ще подивимося емоційний стан Трампа і Зеленського після цієї зустрічі. Емоційний стан Дональда Трампа після цієї зустрічі і Володимира Зеленського. В цілому тут нічого нового. Тут на Трампа випадає помірність, диявол і колесо фортуни. Дональд Трамп вважає, що він ось ця золота середина, яка принесе мир, що тільки він може урівноважити ситуацію, що він може принести гармонію і баланс у цю війну і вирішити її. І тут ще колесо фортуни. Трамп думає, що він доленосна людина у всій цій ситуації, що тільки він у змозі повернути ось це колесо долі. Але, звичайно ж, по дияволу він переслідує свої інтереси матеріалістичні і хоче задовольнити своє его. Тут без цього ніяк. Тобто він вважає, що колесо долі у його руках. Що до Володимира Зеленського, як показали нам і попередні карти, тут, в принципі, те ж саме. Дивіться, тут карта вежа, паж кубків, сонце.
Вежа і паж кубків. Зруйнувалися певні якісь його надії, сподівання щодо його початкового плану. Тут паж кубків була певна якась пропозиція і, скоріш за все, її відхилили. Але, звичайно ж, по сонцю є все-таки надія на мирне вирішення всієї цієї ситуації. Надія, як то кажуть, ніколи не згасає, але так як сонце закриває ось цей розклад, є все-таки зернятко надії на те, що ми прийдемо до якогось позитивного результату. Але все-таки ось ці початкові якісь ідеї Зеленського і те, з чим він приїхав, вони були, на жаль, зруйновані. Взагалі, карта вежа, якщо ми розглядаємо її саме на емоційний стан, це досить такі подавлені емоції, це коли пригнічення виступає на перший план, коли все вщент руйнується і тобі потрібно вибудовувати якусь нову лінію своєї поведінки, своєї стратегії і пропонувати щось вже зовсім-зовсім інше. Ну, якось так. Давайте ще подивимося, про що говорили Дональд Трамп і Володимир Зеленський за зачиненими дверима. Тут саме дійсно про закінчення війни, тому що тут паж жезлів, якісь нові ініціативи, щоб нарешті по суду все це завершити, прийти до якоїсь кінцевої точки, перегорнути цю сторінку, тому що страшний суд – це карта як відродження якогось чогось зовсім-зовсім нового. І тут дуже багато мови йшло саме про ось цю лінію розмежування і про окуповані території, тому що тут і дев'ятка пентаклів випадає, і тут ще й кубкові карти, і тут відлюдник і шістка пентаклів. Завжди в мене відлюдник випадає саме на окуповані території. Шістка пентаклів як передати якусь частину ось цих окупованих територій і по справедливості, ну це Дональд Трамп вважає, що це справедливо, але справедливість тут ще й виступає у ролі балансуючої карти, тобто якось розділити. Але все одно все це супроводжує у нас п'ятірка жезлів. Ця карта, як нам вже показали у попередньому розкладі, карта розділення, тому що тут така промальовка досить цікава. І з іншої сторони, це карта конфронтації, того, що вони не змогли прийти до якогось спільного знаменника, не змогли прийти до якогось одного спільного рішення, тому що все це навіює дуже багато по сімці кубків обману. Тут на 100% не все так гладко, як каже Дональд Трамп, що давайте там щось віддавайте і все це закінчиться. Тут так воно, на жаль, не працює. Тут зовсім не можуть домовитися по території, яка вже давно окупована, і по території, яка знаходиться біля води. До речі, мені колись дуже-дуже давно у моєму розкладі щодо Трампа і територій, там карти показували, що Трамп дійсно може вплинути на те, щоб все-таки наш ворог відійшов від якоїсь водної території. Тут ось ці карти теж про це можуть говорити. Ну, якось поки що так.
Давайте запитаємо, чи задоволений Трамп і Зеленський саме результатами цієї зустрічі. Чи задоволений Трамп результатами цієї зустрічі з Володимиром Зеленським і чи задоволений Володимир Зеленський результатами цієї зустрічі з Трампом? Ви знаєте, Дональд Трамп завжди вважає себе у будь-якій ситуації переможцем. Тут п'ятірка мечів про це говорить у цьому контексті. Але четвірка кубків і королева пентаклів, не зовсім він задоволений саме результатами цієї зустрічі, тому що все-таки, як карти нам вже показали, не змогли вони прийти до якогось спільного рішення. Дональд Трамп не задоволений, він зараз у роздумах, що ж далі робити, тому що по королеві пентаклів не хочеться віддавати свій якийсь ресурс, ну, наприклад, ті ж томагавки. З іншої сторони, королева пентаклів ще раз нам натякає на те, що Трамп діє тільки зі своєї власної вигоди, що зараз вигоди йому мало, йому потрібно більше вигоди, більше тріумфу. І на даний момент часу він цього не отримає. Тому сказати, що він повністю задоволений результатами – ні. Але, звичайно ж, він показує, що він ось такий переможець, що він сидить на троні і тримає ось цю ситуацію у своїх руках, що все йде по плану, що він може урегулювати і що він стабільно сидить на своєму троні. Щодо Володимира Зеленського, знову ж таки, ось ці дві карти говорять мені те ж саме, що і попередні карти. Тут і шут, і маг. Володимир Зеленський зрозумів, що йому потрібно змінювати свою якусь тактику, стратегію, позицію, щось міняти. Тому що шут – це коли ти починаєш все з чистого аркушу паперу. Маг – це новий план, нова стратегія, щось інноваційне, щось зовсім-зовсім нове. Потрібно йти по іншому шляху, потрібно щось змінювати, тому що той план, який був, з яким він приїхав і його команда, він не спрацював. Тому ось так. А давайте запитаємо так, чи можливо тристороння зустріч Трампа, Зеленського і Путіна у найближчий час? Ну, поки що я цього не бачу, тому що тут випав тільки Дональд Трамп у ролі короля жезлів. Інших дійових осіб тут не випало. Тут перша карта ось ця четвірка кубків. Карта розчарування, карта апатії і неможливості поки що у найближчий час втілення цього плану. Тут чомусь біля короля жезлів стоїть ось ця сімка кубків. Карта обману, ілюзій, маніпуляцій. Мені здається, що Дональд Трамп буде дуже багато говорити неправдивої інформації. Тобто, що так, ми вже домовилися про зустріч, от-от воно буде, але потім бац, і вона зірветься. Тому що трійка мечів те ж саме говорить. Це карта неотримання бажаного результату. Це коли твої мрії розбиваються об реальність. І тут ще карта смерті сила. Я думаю, що перед тим, як ця зустріч взагалі чисто теоретично можлива, мають відбутися якісь дуже доленосні, дуже сильні події. Смерть і сила про це ж і каже. І ми на ці події по цим картам не можемо вплинути. Вони мають відбутися, і тільки після цього ось ця тристороння зустріч можлива. Тому ось так мені відповідають карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо у вас є бажання і можливість підтримати фінансово мій канал, усі реквізити я залишу в описі під цим відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!